У прямокутній системі координат у просторі задано точку О з координатами нуль, нуль, нуль. Вкажіть з-поміж наведених точку, відстань від якої до точки О є найменшою. Ну, щоб знайти відстань, нам потрібно від координати кінця відняти координату початку по кожній. От, наприклад, якщо у нас є точка з координатами ікс один, ігрек один, зет один і точка Б з координатами ікс два, ігрек два, зет два, то щоб знайти відстань, це в нас буде модуль А Б дорівнює корінь квадратний від координати кінця ікс два віднімаємо ікс один і підносимо до квадрату. Додати ігрек два відняти ігрек один у квадраті і додати зет два мінус зет один у квадраті. Ну, зрозуміло, що якщо ми будемо нуль відняти нуль, це буде нуль і нуль у квадраті, а так само і z в нас нуль відняти нуль буде нуль у квадраті, тобто у нас залишається тут під коренем тільки що чотири у квадраті, чотири у квадраті шістнадцять, корінь шістнадцять це буде чотири. Отже, відстань в першому в нас чотири. Нам потрібно знайти найменшу. Отже, наступне нуль ми одразу пропускаємо. Далі нуль відняти три мінус три. Мінус три у квадраті в нас буде дев'ять. Додати нуль мінус мінус чотири, чотири, чотири у квадраті буде шістнадцять. Отже, дев'ять додати шістнадцять, це в нас буде двадцять п'ять, корінь з двадцяти п'яти – це п'ять. Отже, тут у нас у Б буде п'ять. А варіант В мінус п'ять, нуль мінус мінус п'ять буде п'ять, п'ять в квадраті двадцять п'ять, отже, тут знову буде в нас п'ять. Поки що варіанти Б і В відпадають, тому що відстань тут по п'ять, а в нас найменше поки що А чотири. Дивимось Г. нуль мінус один мінус один у квадраті – це один, додати нуль мінус три, мінус три у квадраті – це в нас буде дев'ять, ну і плюс нуль. Отже, отримаємо, що це буде корінь із десяти. Корінь з десяти поки що в нас виходить найменший в порівнянні з цими числами. Так, рухаємось далі. Д. нуль відняти три буде мінус три у квадраті дев'ять, нуль в нас в квадраті нуль, і нуль мінус мінус три в нас буде три, в квадраті буде дев'ять. Ну, а тут буде в нас корінь із вісімнадцяти. Ну, корінь з вісімнадцяти більше, ніж корінь з десяти. А корінь з десяти, якщо ми хочемо оцінити зліва і справа, два в квадраті в нас чотири, три в квадраті дев'ять. Отже, в нас цей корінь з десяти більше за три. Тут можна написати, це в нас корінь з дев'яти.
І менше наступне чотири, шістнадцять, корінь із шістнадцяти. Отже, це у нас в межах від трьох до чотирьох. А, отже, це виходить за, е, значення в нас найменше, варіант Г, тому що А в нас чотири, а цей в нас корінь менше чотирьох. Отже, варіант Г.